У глибинах тихих річок та могутніх озер ховається справжній монстр прісноводних глибин. Він величний, загадковий і надзвичайно сильний. Це не просто риба, це сом, один з найбільших хижаків нашої планети. Сьогодні ми поринемо у захоплюючий світ риболовлі на сома. Ви дізнаєтесь про техніки, секрети та вражаючі тактики лову цієї надзвичайної риби. Ловля сома в квітні може стати захоплюючим викликом для будь-якого рибалки, адже саме в цей час річкові гіганти починають активно прокидатись після зимової сплячки. Одна з маловідомих технік полягає у використанні спеціальної підготовленої приманки, званої весняний коктейль. Це суміш різноманітних природних ароматів, таких як жаб'ячі лапки, черв'яки і навіть невеликі шматочки свіжого сала, що імітують природні корми сомів в цей період. Завдяки своїй текстурі та аромату ця приманка приваблює сомів, які після зимової сплячки шукають багатий та поживний корм. Для більш глибокого занурення в мистецтво ловлі сома ось кілька деталей і тонкощів, які не є загальновідомими, але можуть значно підвищити ваші шанси на успіх під час риболовлі. Соми дуже чутливі до звукових вібрацій у воді. Ефективним методом може бути використання так званих кваків, дерев'яних або пластикових пристроїв, які створюють специфічні звуки при ударі по воді. Ці звуки імітують активність на поверхні, що можуть приваблювати сома, змушуючи його підходити ближче до джерела звуку. Це менш відома техніка. Вона полягає у використанні великої гумової приманки, яка активно проводиться у воді для імітації рухів живої риби. Приманка різко занурюється та витягується, створюючи коливання, які привертають увагу сома. Це вимагає великої майстерності у керуванні вудилищем і швидкісному виведенні приманки. За допомогою спеціального обладнання, такої як підводні ліхтарі, можна створити умови, які залучать дрібнішу рибу і в свою чергу приваблять сома. Ліхтарі привертають зоопланктон, який їдять маленькі рибки, створюючи живу буфетну лінію для сома. Освоєння технік виважування, які відрізняються від традиційних, може підвищити шанси на успішний лов великих особин. До таких методів можна віднести коригування різними типами тягарців, зміну дистанції від вудилища до приманки, а також використання спеціалізованих воблерів або великих силіконів з незвичайними візерунками. Також ось декілька ще порад, які допоможуть зробити вашу риболовлю у квітні максимально продуктивною.
Соми часто знаходяться біля затоплених дерев, корчів та інших природних схованок, які слугують їм укриттям і місцем засідки на дрібнішу рибу. Шукайте глибокі ями або різку зміну глибини, оскільки соми можуть використовувати ці глибокі води для відпочинку вдень. Зазвичай у квітні ефективним буде донна ловля з використанням важких вантажів та великих гачків, на які насаджують живу або мертву рибу. Сом є всеїдною рибою, але великі екземпляри віддають перевагу живій рибі. Популярними варіантами є карасі, плотва або невеликі щуки. Можна також використовувати спеціальні ароматизатори або підсилювачі смаку, щоб збільшити привабливість приманки. Також дуже популярна є насадка виповзні. Після дощу можете знайти даних рибаків у себе в саду. Кращий час для ловлі сома – ранок або вечір. Сом активізується під час заходу і світанку, коли починає полювати на дрібнішу рибу. Рекомендується використовувати міцну снасть, оскільки соми можуть досягати значних розмірів і володіють великою силою. Вудилище має бути досить жорстким, а катушка потужною, щоб витримувати великі навантаження. Вибирайте плетений шнур з високою міцністю не менше 30 грам, що забезпечує кращу передачу сигналу від приманки. Пам'ятайте про безпеку, користуйтесь рятувальним жилетом, особливо якщо ловите з човна. Соми – сильні риби і навіть під час вилову можуть становити певну загрозу. Використовуючи ці техніки та підходи, ви зможете відрізнити свої методи лову від загальноприйнятих і, можливо, навіть перевершити свої попередні рекорди ловлі сома, здивувавши себе та інших рибалок. Попрошу вас не бути байдужими та задонатити на FPV-дрони на банку в описі або за QR-кодом в відео. Ваші 10 гривень роблять нашу перемогу набагато ближчою.